Архетип – це, власне, ті речі, які впливають або навіть проявляють наш світогляд, якісь поведінкові реакції, які, мабуть, були закладені ще попередніми поколіннями, якимось чином передаються.
Воля! Спротив всякому, якби, рабству, насиллю, хліба.
Воля або смерть.
Це так.
В основі от типажу українця, да, то есть образ козака.
Ще не вмерла в Україні не слава, не воля.
Проявився.
Ми народ терплячий, але коли нас вже починають там трошки перегинати палицю, то українці цього не витримують.
Ми хоробрі маємо бути не тому, що просто ми хоробрі, а ми маємо бути хоробрі, щоб стояти за справу, яка пов'язана з істиною, і знаєте тепер, що наша хоробрість може бути винагороджена на небесах, якщо ми християни. Вони сказали, не будемо здаватися, прийняли нерівний бій, 4 чоловіка, і всі загинули.
Архетип українця. Хто ми? Сьогодні у програмі «Україна в фокусі» ми роздивляємося цю надважливішу тему. Вітаю вас, друзі. Друзі, вітаю! Радий сьогодні вас знову бачити, спілкуватися. Пропоную дуже важливу тему. До речі, у нас сьогодні капелан Ігор Плохой в студії працює,
Так.
Ярослав Лукасік і Віталій Орлов. Ми разом вже декілька програм робили, і не одну, і я вже знаю приблизно ваш настрій, і ми так спілкувалися, і ми думали, як би класно нам було роздивитися взагалі, хто ми українці, архетип українця. Бо, звичайно, це впливає на те, що ми робимо і чого ми не робимо. І чому ми робимо те, що не треба робити, і на одні й ті ж граблі наступаємо. Або щось позитивне. І я запропонував би сьогодні, ну от Ігор, з чого ми почнемо? От архетип українця, які ми?
Ну, це, мабуть, у нас є ряд якихось якостей, як у нації взагалі. Архетип – це, власне, ті речі, які впливають або навіть проявляють наш світогляд, якісь поведінкові реакції, які, мабуть, були закладені ще попередніми поколіннями, якимось чином передаються. Про що можна говорити, я не знаю. Я думаю, що от...
Ну, що ти не знаєш? Я, наприклад, знаю. Воля! Воля – це, може, найголовніше таке, знаєш.
Да, волелюбність – це те, що я з чого хотів почати. Ну так, погоджуюсь. Можна поговорити про волю.
Давайте, воля.
Да, мені здається, що це ДНК українця номер один.
Ну так, на генетичному рівню таке якби спротив всякому якби рабству, насиллю. Саме тому майдани в Україні знову і знову були. І люди казали, що їм ще треба, а не можна жити у рабстві. Ковбаса, хліб, до хліба.
Воля або смерть.
Це, так, це не все Те, що потрібно людині. Ну, якісь, давайте почнемо, якісь тези головні. Воля. Ярослав, давай з тебе почнемо.
Ну, з чого можна почати? Ну, можна почати, наприклад, з козацьких повстань. Ось як того, що лежить дуже глибоко в основі от, типажу українця, да, то есть образ козака, то есть того людини, яка десь, ну, наприклад, велику частину козаків це були люди, які бігли від панщини і шукали вільного життя на диких полях, незаселених територіях, ось серед небезпек, але як вільні люди. Так? І коли їх намагалися знову поневолити, вони з саблею в руках піднімали повстання. От. Мені здається, ну, навіть дивлячись на літературу України, мистецтво, музику, народну музику, чи на навіть пам'ятники, які є у нас, чи навіть гроші, коли подивитись на свої гроші, в основному це є козаки, правильно? І оцей тип людини, яка прагне до волі, він з покоління в покоління саме через оці національні наративи, він передається і живе глибоко в житті людей.
Навіть гімн України, який відображає якби сутність, да?
Так, і він проявився.
Ще не вмерла в Україні не слава, не воля, да?
Угу.
Я бачив такі, в мене був такий, ну як кулончик такий, да? Там місце писання було, а з другої сторони воля. Віталік, що ти скажеш?
В 988 році на теренах України люди прийняли християнство. Мені здається, і з того часу присилилось, якщо так можна сказати, відчуття волі. Бо Христос звільнив серця людей від гріха, від рабства, від поганства, поклоніння ідолам. І у українців всередині виникла така дефініція, як воля. Бо ми народ терплячий, але коли нас вже починають там трошки перегинати палицю, то українці цього не витримують. І вони дійсно готові навіть терпіти якісь знедолення, але для того, щоб прийти до волі. Це в нас закладено. І чому світ сьогодні дивується, як так українці протистоять такому ворогу, як Росія, бо ми боремось не тільки за території, а ми боремось за ту цінність, яка є в нашому народі. І номер один – це воля.
Які приклади от в житті можеш ти, Ігор, наприклад, або хтось з вас, приклади в житті, от що ви бачили, що оця якби така наснага до волі, навіть людині це зовсім якби, ну, невигідно, але вона каже, я краще умру, але я хочу волі. Що ти бачив?
Я не веду приклади навіть сучасного життя, але от я відреагую на слова Ярослава і Віталія. Дивіться, от ті ж самі козаки, вони дійсно, ми згадали їх волелюбність в розрізі національно-визвольних повстань. Але насправді козаки ж не лише повстанням займалися, фактично, мабуть, менша частина їх роботи. Вони по великому рахунку воювали і воювали в тому числі з досить потужними державами, зокрема з Османською імперією. І їх бойові операції, ну, до сих пір дивують дослідників. І ось ця волелюбність, вона проявляється дійсно, як ти сказав, Сергій, і в майданах, і так далі. Але коли ми спостерігаємо сьогоднішній хід війни, ми бачимо, що ця волелюбність проявляється і, власне, в тому, що ми боремось з ворогами, які переважають нас силами, і боремось непогано. Тому що ми з османцями билися на теренах України, з іншими ворогами могли битися навіть на інших територіях, як найманці, тому що вже научені, як битися в непростих умовах. І це ось зараз проявляється. Це перше. Друге, те, що Віталій сказав, що з моменту хрещення Русі 988 року у нас якби нібито от заново так воля там от заграла. Я тут, ну, сказав би так, розумієте, воля – це от, якщо воля як архетип, все ж таки він не зафарбований у відтінок релігійної істини або правди. Тому що, наприклад, Святослав Хоробрий, я думаю, що не менше був хоробрим, ніж там інші якісь князі, які вже діяли в Україні після хрещення. Але їх оця хоробрість, коли вони були навіть язичниками, передається нам, але хрещення, воно ще й надає нашій хоробрості, нашій волелюбності найвищі сенси. Тому що ми хоробрі маємо бути не тому, що просто ми хоробрі, а ми маємо бути хоробрі, щоб стояти за справу, яка пов'язана з істиною, і знаєте тепер, що наша хоробрість може бути винагороджена на небесах, якщо ми християни. Тобто більше наповнилось сенсом наші якісь звички або архетипи, або поведінкові речі. Тепер по питанню стосовно сьогоднішнього часу. Ну, послухайте, давайте так. Є, звісно, дуже відомі приклади, які всі ми знаємо, коли там Олександр Мацієвський, замість того, щоб повзати на колінах перед ворогом, да, просто спокійно подивився людям зі зброєю, які готові його вбити, він не молив про пощаду, сказав «Слава Україні», знаючи, що зараз...
І він знав, що він помре.
Звісно, звісно. І він приймає смерть, йому краще не Не плазувати на пузі, на колінах перед ними, а просто прийняти смерть, знаючи, що саме так гідно закінчувати життя в таких обставинах. І з іншого боку, я можу сказати про своїх друзів. У мене було три друга, які одночасно загинули. Це теж відомий випадок. Там була четвірка, так звана брянська четвірка, трьох із яких я знав. Це Святоша Юрій. З ними багато читали разом Біблію, з ним багато ми досліджували Святе Письмо. Він дуже глибоко був віруючою людиною. Це Не пий пиво і це Тарасій. З цими трьома людьми я дружив. З ними був ще четвертий Аполлон, які пішли на Брянщину. І коли їм запропонували здатися, послухайте, ви навіть вже не в Україні. Ви як ДРГ зайшли на іншу територію. У вас шансів абсолютно ніяких. Абсолютно ніяких. Але вони сказали, не будемо здаватися, прийняли нерівний бій, 4 чоловіка, і всі загинули. Тому таких прикладів, мабуть, зараз багато, і це, мабуть, підкреслює все ж таки ось цей прояв цього архетипу. Волелюбність, воля або смерть, як сказав Махно, або, верніше, використовував гасло, якби до нього не ставилися. Це є в українців тут безперечно.
Я згадав один приклад. У 2014 році ми поїхали, був фестиваль «Білі ночі». Да? І це вже був Крим анексований. І я пам'ятаю, коли ми проводили там семінари, тренінги, і приїхав Бобік з російськими військовими, і щось там домовляється, каже, так, всі документи, давайте, доставайте паспорти, будемо перевіряти вас. І реакція росіян, які там були, і реакція українців. Росіяни, документи зараз принесемо, зараз принесемо. <laughs> Раз, і пішли документи. А українці, що, які документи, хто це такі?
На якій підставі?
На якій підставі? В кінці концов, да ми зараз тут.
Ну, скажіть.
І це всередині, це ніхто не домовлявся. <laughs>
Ну, а світ то розумів, наприклад, коли починалось повномасштабне вторгнення, я думаю, світ, ну, якби судив по собі, або як сказати, ну це ж неможливо протистояти ядерної державі. Київ за 3 дня, то не треба їй давати ні. Тобто всі чекали, що, ну, якби розум підказував, що, ну, все, все.
Капітуляція.
Ну, мені подобається хтось підібрав відео, де наш козак якийсь, ну, дядько, зупиняє танк, і потім показують, як один нещасний ОМОНовець біжить за толпою росіян десь там в Москві, і ті тікають від одної людини. І оце є різниця, бо
Ну, дивись.
українці це громадяни, вони волелюбні. А росіяни поддані батюшки царя, трошечки холопи. Ну, це не...
Це, Ярослав, ти в нас більш історик, да? Це історично так сложилось. От ти бачиш в історії, наприклад, якщо от, ну, що цьому, ну, якби способствувало, да? Наприклад, якби досвід демократії, він же набагато раніше був в Україні, да? І, може, він тому і був, що були оцей ген, я не знаю, волі. Трошки можеш за це?
Ну, я думаю, що такі речі, як оці гени, так, скажімо, в лапках, вони формуються в певному історичному досвіді і передаються з покоління в покоління. І, звичайно, тут дуже важливу роль грають певні от наративи, розповіді, які формуються, якісь мистецькі, художні, да? От, наприклад, народні пісні там, чи щось схоже, література, ось, яка передає певну, ну, створює певну, ну, в позитивному сенсі, міфологізацію, да? Тобто народжує певні міфи, от, якісь героїв, легенди, які надихають інших. От якщо взяти уже Русь, то, звичайно, Україна, вона підпала під монголо-татарську неволю, так, в 13 столітті, а в 14-му її звільняє литовські князі. Ось Україна знаходиться, на відміну від Московії, яка далі знаходиться під татарським пануванням і, ба більше, переймає певний от оцю монголо-татарську
Багато років.
Модель.
політичну культуру. Так? От Москва як центр такий, от Москва, яка навіть знищує Новгород в часи Івана Грозного. Ось Новгород, який теж мав якісь, ну, демократичні традиції.
Демократично.
Ось, а Україна знаходиться все-таки, як би не говорити про історію українців в рамках Речі Посполитої, все-таки це була правова держава, навіть більше так звана шляхетська демократія. І козаки, в принципі, претендували на те, щоб стати, ну, своїм, ну, видом певних національних еліт. І звичайно, оці, так собі скажемо, ці волелюбні традиції, вони десь формувалися саме в цей період, в змаганнях. І тому
А як це оце монголо-татарське іго вплинуло на Росію? Наприклад, Росія бачить цю різницю. Наприклад, вони повинні були розуміти, що це, як Кучма сказав, що Україна – це не Росія, що, може, Путін очікував, що народ України десь так і буде реагувати на оці виклики, наприклад, страх в першу чергу, слухняність така, навіть, ну, я не знаю, в Росії не було ж таких опитів, майданів, там, я не знаю, неможливо це, я уявляю, в Росії.
От дивіться, дуже глибоке питання задав Сергій. От те, що сказав Ярослав, да, дійсно так і було. Ось це було розділення по співпраці з монголами і по реакції. От дивіться, Це наскільки глибоко вже було в наших народах, коли тільки була загроза від татаро-монгольської навали, ну, монгольської навали, тоді ж була битва, ви пам'ятаєте, битва була на Донбасі, на річці Калці. Так ось, коли була перша битва, це коли ще тільки монголи там наближалися, в принципі, це, ну, от на це лівобережжя, да, ці половці попросили руських князів допомогти їм. І ось збираються князі, щоб протистояти монголам. Хто прийшов на бій, а хто не прийшов. Фактично, по великому рахунку, коаліція московських князів і всіх, хто біля них, вони не прийшли на битву. А київський князь, там, волинські князі, інші, вони зібрали армію і пішли, ну, на превеликий жаль, монголи їх там затягнули у цю пастку, там їх розбили. Але вже перший був дзвіночок. Дивіться, ось ці готові битися, навіть фактично на перспективу, знаючи, що монголи ще не до них прийшли, вони прийшли тільки до половців. Вони готові битися, тому що це загроза. А ті не пішли на битву. А потім, коли все ж таки монголи вже другий раз, вдруге приходять для того, щоб окупувати землю Русі, то, знову ж таки, московська коаліція, так умовно її назвемо, вони починають колаборацію, вони зразу присягають, все приймають з хлібом сіллю і починають їм служити. От і весь спротив в цьому полягав. А Київ чинить опір і інші князі і міста. І потім ще й дуже сильно потерпають, тому що все попалено, все перерізано, все перебито. І, на превеликий жаль, такі моменти продовжуються.
Ну, але ж в Росії також були там бунти всякі, я не знаю, Пугачов, там, Стенька Разін. Це ж це такий, теж ж такий вільний дух Росії, чи як?
Дивіться, друзі, це все міфи. От росіяни, в чому вони сильні, от в створення брехливих міфів. Ніяких росіян, які колись...
Тобто це ген росіян, да, створення міфів.
Це теж їх є. Ну, бачите, ми говоримо про українців, чомусь переключаємося постійно на росіян. Ну, це таке вже, це наше...
Ну, порівняння, все пізнається в порівнянні.
Ну, да, але дивіться. Стенька Разін, це ми говоримо про 17 століття. Повстання Стеньки Разін, це Степан, українець.
О,
<laughs> Ні, так,
Так.
друзі,
Давайте почнемо спочатку.
давайте почнемо спочатку. Людина, яка народилася або в Черкасах, або на Дону, ну, то є історична довідка. І це, ну, він був ватажком повстання. Значить, коли вже він був ватажком повстання, він був фактично ватажком війська Донського. Знову ж таки, це його основною ударною силою були українці, по великому, ну, бо українці, україномовні, донські козаки. От,
а Пугачов?
батько в нього був взагалі відомим козаком у Степана Разіна. Мати була кримською татаркою, скоріш за все. Це перше. Пугачов те ж саме. Пугачов – це український або донський отаман.
От, один із керівників цієї селянської війни. От, це ж не складно. Просто відкриваєте Вікіпедію і дивитеся. От, всі повстання відомі, ну, майже всі, в Росії, в Російській Федерації. До останнього, наприклад, навіть Поп Гапон підняв людей, пішов прямо на царя-батюшку на криваву неділю. Хто це такий? Кобеляцький район, Полтава, Полтавська губернія, українець, священник Православної церкви.
Хорошо.
Українці тільки можуть піднімати повстання на території цієї імперії. Ну,
Ну, то я розумію, що треба робити далі.
майже тільки українці. Були представники інших народів, можливо, як виключення якесь, але самі ключові особистості це були українці.
Тому і Росія сьогодні боїться демократичної України.
Тоді до вас питання. Чому саме в Україні в церквах були такі системи, як, наприклад, Мунтяновська система, де люди йшли в рабство, якби, фінансове рабство, все там.
А Мунтян якою мовою вів служіння?
Чому? <laughs> І, до речі, він був молдаванин був.
Ні, це не важливо, це не важливо.
Ні, так я за українців. От дивіться, я дуже обережно скажу, чому саме іностранці в Україні витворювали якісь, ну, знаєш, такі, ну, більш рабські релігіозні системи. Ну, простіть, Сандей.
Якою мовою вів служіння?
Ну, він руською вів.
А. Ні, я жартую.
Ну, я ж кажу не за них.
Ну так.
А саме от ось вони щось там витворяли, і релігіозна система якби схожа була на те, що люди от покорялися, не було якби свободи такого мислення. От як в релігіозній сфері, ви можете сказати в Україні, Віталій, ця воля, де вона дівається?
Ну, я думаю, що тут,
Є вона там чи ні?
ну, перше, це показує, що українців є пошук Бога. Він всередині закладений. Але, на жаль, були люди, які творили оману. Це в історії дуже багато разів було, коли українці впадали в певну оману. І так само і це. Це певна омана, коли затягнули, але адекватні українці, вони бачать, що це таке, що це пастка, і вони не вірять в це. Хоча колись навіть ми там говорили добрі речі про цих служителів і захоплювалися їх служінням, да, скільки людей приходили до Бога. Але потім ми розрізнили, що було від Бога, а що було аферою.
Ще сюди до волі, я б от такий ген, я не знаю, ти от розповідав, як почалась війна, якби здібність прийняти рішення, самоорганізуватися, відповідально, якби в критичні хвилини взяти на себе відповідальність. От Трошки, як от, наприклад, ти діяв, коли почалась війна? От ти українець, до речі, ти себе як націоналіст більш...
Ну, дивіться, знову ж таки, ми ж говоримо, ми це пов'язуємо з архетипами українців. Якщо навіть взяти з того, про що говорив Ярослав, то знову ж таки, хто козаччина, наприклад. Да? Ну, звісно, було реєстрове козацтво з одного боку, але з іншого було вільне козацтво або, ну, запорізьке козацтво. Хто його формував, хто його організовував? По великому рахунку, це що? Це самоорганізація. Причому самоорганізація досить ефективна. Така самоорганізація, яка, ну, мала просто колосальні результати. Ну, от. І продовжуючи сьогоднішнім часом, Майдани ми згадали, ну, це самоорганізація. А стосовно війни нашої, ну так і було. Те, що я можу засвідчити і сказати про себе, тому що 24 лютого я був на Київщині, і як я спостерігав, яким чином відбувається оборона Київщини, я скажу так, що на відсотків 80-90 це була народна ініціатива.
Тобто навіть те, що влада не дуже організовувала, якби, може, сама не вірила, да?
Не то, що не дуже, на багатьох участках фронту, який створився, нічого вона не організовувала.
А українці не знали, що треба здаватися, вони просто воювали.
Вони знали, що потрібно щось робити. Навіть без зброї в руках вони шукали можливість, як цю зброю знайти і щось робити.
Да. Ярослав, ти не українець, ну, за походженням, але серцем ми розуміємо, що ти українець. От що ти бачиш, ти там, тебе недалеко з Польщі, да, подивитися, от що ти бачиш в Україні, от якраз про самоорганізацію, да?
Ну, я якраз як учасник обох майданів, <laughs> тому що повністю весь час був з перших днів і в 2004 році, і в 2013-2014, звичайно, мене дуже вражувала атмосфера, яка була на Майдані.
Так.
Тобто, що люди були неймовірно ввічливими, люди тримали дисципліну. Якийсь десь, я пам'ятаю ситуацію, якийсь алкоголік там появився, да? Одразу його схватили десь на 200 метрів подалі від Майдану відвели, чи там хтось спробував навіть оце якісь ЛГБТ штуки щось принести, також от, дуже швиденько
Нейтралізували.
Ну, я згадую, як люди приїжджають на мерседесах, в дорогих шубах, жінки ковиряють смаки з ногтями такими, ковиряють оцю бруківку, знаєш.
розібрались з цим. І знаєте, оця ситуація, ну, наприклад.
Тобто це було таке єднання народу, такий порив волі і якби організаційних таких дій, що ми не хочемо жити далі, як ми жили.
Так, і при тим, от я ще хочу сказати про цю атмосферу, знаєте, такого, ну, реального братської любові, яка була. Да? Тобто люди пригощували один одного. Десь, пам'ятаю, 2004 рік, такий натовп, так, ну, стільки людей, да? От, потрібно в туалет піти в перехід. Люди уступають, все, будь ласка. Ну, це насправді дуже вражає. Не було сміття ніде, от, абсолютно. Чисто.
То я думаю, що саме, мабуть, іще з цих з козацьких часів залишається така здібність в найбільш такі критичні моменти дійсно мобілізуватись, організуватись. Ну, от питання, наскільки це тривала річ, тобто наскільки це...
Я ще хочу встигнути одне питання. Скажіть, от православна церква, от вона в Росії, вона така дуже якби, ну, там все, там нема, не треба бунтувати, там все якби дуже, дуже все підкоряється. І ця ж церква, вона на території України. Як ми потрапили під цю церкву і чому вона таку владу має, і як вона вплинула на цю волю людей?
Ну, по-перше, в Росії церква ще з дуже давніх часів. Хоча це і трошки візантийська традиція, але в Росії воно в особливій формі була. Це все-таки державний орган. Тобто це православна церква – це частина державного апарату. Так? От цезаропапізм, він там досягнув свого піку, мабуть, так?
Процвіта.
От саме в Росії. А чому вона в Україні? Ну, зрозуміло, от такий був історичний процес. Тобто Україна попала під російську окупацію, під російський, ну, вплив, це мало сказано.
Ну, і жорстко ламали, голодомор там і всі, да.
То, звичайно, вони використовували, як це казав Муравйов, ну, який, Муравйов це із Вільнюса, який в середині 19 століття був губернатором, то він сказав, що те, чого не зробить російська школа і російський штик, зробить російська церква.
У нас 2 хвилини залишилось.
От. Тобто вона була певним інструментом поневолення для України, але не тільки, також для білорусів, для інших народів, які попали під царську окупацію.
Добре, друзі мої, 30 секунд.
Надо бути вільною людиною.
Дякую. Далі.
Я думаю, що нам треба навчитися використовувати той частину архетипу, як воля, як самоорганізованість, нам більш ефективно. І я розумію, що держава не повинна контролювати все. Вона повинна дати волю, свободу, а українці вони багато речей зроблять. Я перечитував Володимир Поперешнюк, це засновник Нової пошти. Він дуже багато пише, в нього одна тема: дайте волю підприємцям, ми самі все зробимо, ми піднімемо економіку, не загружайте нас своїми там обмеженнями.
Добре.
Ну, я думаю, що варто було б продовжити цю тему також і говорити про різні аспекти моделі от, свободи, яка є в Україні.
Так, ми обов'язково це зробимо.
І тут дуже яскравий приклад цих двох картин одного художника, от, Іллі Репіна, так?
українця за походженням. Ось, тобто бурлаки на Волзі, і запорожці пишуть письмо турецькому султану.
Мгм. Дякую, Ярославе. Друзі мої, ви дивились випуск програми "Україна в фокусі". Ми говоримо архетип українця, хто ми є насправді. І ми говорили про дуже сильні якби, сторони українця. Це прагнення до волі. Українці не можуть жити в неволі, а також здібність самоорганізовуватися і приймати відповідальне рішення. Дивіться в наступних програмах ще і інші риси українців. Давайте, для чого ми це робимо? Ми хочемо мінятися, ми хочемо використовувати свої справжні сильні сторони і працювати над тими, що нам підставляють, якби такі можливості роблять, коли ми знову і знову попадаємо в якусь зраду. Бережи вас Господь, до побачення.